Леся Українка, казка про оха чародія. В тридев'ятім славнім царстві, де колись був цар горох, є тепер на господарстві мудрий пан вельможний ох. Сам той ох на кор за вишки, а на сажень борода, знає край і вдовж, і вширшки, і кому яка біда? Чи хто правий, чи не правий, чи хто прийде сам, чи вдвох. Всіх приймає пан ласкавий, тільки треба мовить. Ох. На зеленому горбочку спершу він людей приймав, потім всім у холодочку, звідти голос подавав. А як зранку, та й до ранку стали люди обридать, ох зробив собі землянку. Оха більше не видать. Але хто те місце знає, де трухлявий пень і мох, той приходить і волає, або й тихо каже. Ох, хоч би навіть ненароком те є ох, промовив ти. Знай, що вилізете боком, бориття вже не знайти. Бо затягну з головою трясовиця мохова, І з душею ще живою під землею похова.